Привіт! Вас вітає компанія EKKOSEAT. Мене звати Віктор. Ви вже є нашими клієнтами, придбали комплект ортопедичних накидок і тепер я хотів би познайомити, як його правильно встановлювати. Подушечка кріпиться продольними і поперечними надійними кріпленнями під сидінням. Ніяких додаткових крючків не потрібно. Спинка в нашому випадку кріпиться за підголовник, але важливо після цього правильно налаштувати висоту її саме під вас, тому що в спинці є пояснична підтримка, і відповідно вона повинна співпадати з висотою вашої поясниці. Подушечку можна відрегулювати вище або нижче, індивідуально саме під вас, і додатково закріпити за спинкою сидіння. Подушечка під шию або під голову кріпиться гарно за підголовник і є можливість індивідуальної настройки по товщині. Підсумовуючи вище сказане, ваш низ розгружений, підтримується, масажується, вентилюється, ваша спинка гарно підтримується, також надійно зафіксована ваша шия і голова. І все це в комплексі дає можливість вам знаходитися за кермом довгий час і не стомлюватись, а комфортно проводити час в дорозі.